Вітаю, дорогі друзі! З засніженого Львова у нас нове надходження — це е, Lexus N X триста H гібрид в дуже класній максимальній комплектації, люк, е, датчики світла дощу, по косметиці у нас дуже хороший стан. Це Америка, але по приїзду в Україну обслуговувалась тільки на офіціалі, є сервісна книжка. В Україні вона проїхала буквально сім, в районі десяти тисяч пробігу, повний електросклопакет, пам'ять сидінь, пам'ять керма, утримання смуг, датчики сліпих зон. Ну, дуже класна комплектація, чорний такий класний шкіряний салон, підігріви передніх, вентиляції передніх сидінь, мультикермо, сорок дев'ять тисяч пробігу, двохзонний клімат-контроль. Дуже класний стан, як і по техніці, так і по косметиці, так і по салону. Хороша акустика. Е, тому, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він кільцева дорога шістдесят. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.